Начальниця Мирненської селищної військової адміністрації Валентина Головата розповіла, що починаючи з двадцять п'ятого жовтня з громади, зокрема із селища Преображенка, кількома партіями ніби на відпочинок до Анапи вивезли тридцять чотири дитини. На поїздку дітей дали згоду батьки, але навіть в такому випадку ця поїздка – незаконний перетин кордону, говорить чиновниця. Дехто з дітей мали б уже повернутися і розпочати навчання в школі із понеділка, але їх досі немає. Їм подовжено канікули ще на тиждень.
Наскільки мені повідомили, що для організації цього кожному батькові заплатили по десять тисяч рублів і поїхали відпочивати на тиждень, ну вже два тижні їх не повертають.
Примусово вивезла дітей у віці від шести до дванадцяти років із Олешківського дитячого будинку-інтернату, розповідає голова Всеукраїнської організації осіб з інвалідністю «Веліт» Віктор Булка. Спочатку хотіли вивезти усіх дітей з інвалідністю, але після того, як до закладу приїздили російські лікарі, які оглянули дітей, перевозити взялися тільки тих, хто зможе перенести дорогу, а це двадцять вісім вихованців будинку.
Було викрадено з міста Олешки на Херсонщині і перевезені на так зване оздоровлення на територію клінічної психіатричної лікарні п'ять, яка розташована на території тимчасово окупованого Кримського півострову в селищі Строгінівка, недалеко від Сімферополя.
сьомого листопада вивезли сто п'ятдесят підопічних Каховського геріатричного пансіонату до Воронежа, розповідає Віктор Булка. Серед них молоді люди з інвалідністю, випускники Олешківського дитячого будинку, люди похилого віку, ті, хто не можуть себе захистити і потребують постійної допомоги.
Територію Російської Федерації їхні телефони повністю прослуховуються і блокується будь-яка інформація, яка їм не до вподоби. Прикро, але це так. І їх розкидали зараз, розмістили по всіх, тобто не в одному будинку Воронежа, а по всьому, по всій області.
Новокаховський міський голова Володимир Коваленко розповідає, що у Дніпрянах уже багато років функціонує психоневрологічний диспансер. Останнім часом на лікуванні в ньому перебувало сто чотирнадцять осіб. Минулого тижня окупаційна влада вивезла у бік Криму дев'яносто сім людей, сімнадцять лежачих хворих залишились.
Там дехто з них по двадцять п'ять років, це вже там є і в такому солідному віці люди. Вони по двадцять п'ять, по тридцять років, вони вже до цих нянечок попривикали. Коротше кажучи, вони так плакали, коли виїздили, бо ніхто із цих персоналу обслуговуючи не згодився їхати.
В двадцятих числах жовтня на міських автобусах «Еталон» вивезли підопічних Камишанського психоневрологічного диспансеру, розповіла староста округу Катерина Рогова. На серпень, коли в закладі працював заступник директора і з ним був зв'язок, там перебувало біля чотирьохсот осіб. Зараз директор пансіонату від окупаційної влади евакуювався, медичний персонал залишився на місцях. Через несталий зв'язок неможливо отримати списки тих, кого вивезли, говорить жінка.
Вивезли шістдесят чотири людини, тільки ходячих і тільки з українськими паспортами. Я не знаю, чому у інших не було паспортів, чому така тільки фільтрація була з паспортами. От мені декілька людей сказали, що тільки з українськими паспортами.
Подальша доля вивезених людей з усіх закладів наразі невідома. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.